Йохбайшніцин, танкісти, всіх вітаю. Сьогодні у нас на екранах Gsor The Fruct. Це у нас танк халява, подарунок від Джейсона Стейтема і від ВГ. Подарували його просто кожному гравцю нашої гри за те, що він зайшов в період е, новорічної атмосфери. І хоч гайд уже, можливо, невчасний, бо всі вже поняли, що це за шлакотанк, шлакоблок. Я все-таки викладу ролик про нього, тож зіграв два прикольних боя на ньому також. І, мужики, замарафонив чисто за один день цей танк, взяв на ньому три мітки. Окреме величезне дякую Сергію з нікнеймом Проп на Ютубі за прекрасний і бадьорий такий челендж. Отож, що ми на цей апарат ставимо? В обов'язковому порядку гарматний досилач і стабілізатор. Це два основних обладнання. Уже далі по смаку можемо ставити вентиляцію, можемо ставити загартування або турбіну. Особисто я катав з турбіною. Получилось в мене за один деньок бахнути на ньому шістдесят вісім боїв. Можна би було швидше, але вже е, рвотні рефлекси давали про себе знати. Гра вже йшла в режимі робота на автопілоті. Ну і тишком-нишком я за деньок це все-таки зробив. Сумарка тут якраз для аудиторії, дві триста сімдесят п'ять, сумарки на три мітки. Любий, хто захоче, візьме. Так що давайте перейдемо до боїв. Отож, карта у нас червоний шир з хобітів. Сетап неперевершений, дуже бадьорий. Е, арти немає, сьомі левела, восьмі. Якраз для цього танка можна зіграти бій мрії просто на цьому танку. Ну, які взагалі в мене емоції були після цілого дня гри на цьому апараті? Що я вам можу сказати? Були випадки, коли нам ВГ е, давали такі танки куди гірші, за них ще доводилось платити. Живий недавній приклад — це танк Феліс. Реально, він для мене набагато гірший, ніж цей Gsor. І якби цей Gsor був якимось там імбовим, а він далеко не імбовий. Він плюс-мінус на тому же рівні, але він, пацани, халявний. Його роздали всім. І розраби просто не могли роздати всім якусь імбу по понятним причинам, то що в рандомі творився би повний пиздець, так би мовити. І тому у нас Gsor такий... Е, от гармата як у Центуріона, але по ТТХ гірша. Броні абсолютно немає. Танк імпотент, пушка догори не піднімається в деяких моментах. Зараз в цьому бою ви побачите, про що я кажу. Е, мобільність. Е, ну, мобільність е, не прям супер. Ми не можемо прям в якісь Таймінги там якогось ДЗТшку обігнати, чи, я не знаю, там Леопарда, П Т А, чи Е п'ятдесят. Ні, ми це не можемо зробити, але воно хоча б нам дозволяє от тут на цій карті виставитись зразу, дати якийсь відкидон. От. Ну, а це, звісно, проти сьомих левелів ми тут просто відчуваємо себе так вільно. З десятками тут понятно, що тільки кемпа, якась ігра на другій лінії. Тут, в принципі, мені дозволяє бій так діяти агресивніше, но не суть. Е, танк не прям кал. Щоб бути йому прям калом, треба бути набагато гіршим. В нього є хеш-фугаси, які теж в деяких ситуаціях нам дозволяють нормально за короткий час настріляти нормальну кількість демеджа. У нас є кути мінус десять. Ну і яка не яка комфортна пушка, то що під калібри з двісті шістдесят вісім пробиття, це, це нормально. От бачите, імпотентський момент, імпотентський момент. У мене просто не стоїть пушка на Еміля. Я не розумію, що з Емілем не так. Так що, пацани, був би він без мінусів, його б всім не роздали. Це все, я думаю, зрозуміло. Тим часом ми вже цей фланг зачищаємо. Залишається мені тут уже зайняти цей дирижабль, чекати, поки моя КПЗшка висвітить тут е, мужиків, які кемперять там на сьомих левелах. Ну, понятне діло, проти дев'яток їх закинули, їм не позавидуєш. І потрібно це все зараз відстрілювати, поки є можливість, і продовжувати уже якось дальше упаруватись на тих, хто залишився. п'ять один у нас рахунок, просто в нуль перемагаємо. І вообще, от давайте поговоримо, кому цей танк потрібний. Він не фармить ні бони, ні срібло. Качати екіпаж на ньому теж якось не цікаво. От я не знаю, якби мені не запропонували на ньому поіграти, я би, напевно, на ньому так і не грав. У мене Patton the Tank так з минулого року і валяється в ангарі. Хоча, може, навіть є якась в цьому фішка, якийсь шарм, е, як от, знаєте, танки з розряду цього Джесора The Фрукта, Паттона The Фрукта, Тайпа четвертого Хеві. Ці танки нас е, заставляють думати більше і грати якось так нестандартніше, нетипово для нас. От, допустим, як ми привикли там на різних імбах просто ти приїхав, виставився, всіх перестріляв, коротше, тебе ніхто не пробив, і ти реально кайфанув, получив дозу дофаміна, там туди-сюди, тудим-сюдим. От. А танки з цього розряду заставляють нас чуть-чуть включати якусь креативність. Якусь креативність і новаторство. От в цьому є реально, можливо, якийсь такий плюс, якась така фішечка. І теж є багато в ігрі е, колекціонерів різних. От вони люблять танки колекціонувати, щоб у них всі були танки. І Навіть ще є вищий слой цих колекціонерів, це ті, які колекціонують мітки на всіх танках. Вони там і на Черчиллях, Ганкар'єрі, на цій ПТшці шостого левела, і ще на різних всяких фріковатих танках беруть мітки. Я ще до такого стану не дійшов. Думаю, ще пару стрімів дванадцятигодинних у мене може вже геть кукуха поїде, може і я такого вже до, до такого дойду. Но поки що я ще тримаюсь. І тим часом бій у нас уже закінчується. Залишається цього пацана на тигрі пеше тут роздовбати, він тут цілий бій стоїть просто за каменем. Креативність і новаторство він, я так бачу, зовсім не юзає. <laughs> От. І перейдемо зараз до наступного боя. Це у нас бій на п'ять п'ятсот демеджа, тільки що був. Наступний бій це вже у нас Хіммельсдорф, тут уже сьомих малолеток, сьомих рівнів нема. Тут є дев'ятки, вісімки. І нам вже тут чуть-чуть треба більше бути таким, знаєте, уважнішим, чим в минулому бою. Їдемо ми, коротше, на гору, бо, ну, а які ще є у нас варіанти? Тільки гора. От. І тим часом, попутно, завжди, коли я їду на гору, я собі дивлюся на лампочки справа в ухах, дивлюся, у кого вже лампочка горить, щоб розуміти і знати, кого я можу в теорії зустріти на горі. Бачу, що не загорається, що там стандарта, кунспанзера, думаю, ну, от, стандарта загорілась, кунспанзер, джесорчик. О, думаю, ну, може щось, може щось получиться, коротше. сорок четверка тут наша союзна їде з таким крутим стволом на триста дев'яносто альфи. Тоже от. О, прикольна ідея, може попробувати на цій гарматі взяти три мітки. Я думаю, що це зайде, можливо, народу. От. І ми вже займаємо тут гору. Бачимо Джесора їхнього, ну, нормального Джесора. Джесора на колесах. Не такого, як у нас. І пілоточка тут уже виходить зразу дуже агресивно. Я думаю, що він вже пожалів, що він так зробив, бо залишився шотним. Встиг мені дати на двісті демеджа, а я йому встиг дати на триста сімдесят дев'ять, поставивши на каток, капнувши асіст від союзного контрича. Ну і така зараз буде гра, от, е, як вам сказати, обережно, обережно. Дуже мені везе, що з залпа я получаю тільки один шот від контри. Я викупаю, що в нього перезарядка зараз десь двадцять секунд, я ще встигаю дати другу. Ставлю його на каток під калібром, сейвлю свою сорок четверку союзну, тож в неї така гармата. Це наш реально туз в рукаві. І я був готовий навіть прийняти замість неї той демедж, тільки щоб цей Т сорок чотири тут був живий і реально своєю цією гарматою вносив надалі імпакт в разі того, якби ми почали тут програвати.
І роблю такий я от мув, тут скачу чуть-чуть вниз, бачу, що можна вайперу тут шандарахнути, мінусую її. І розумію зараз, що якщо зараз в туза заходить ворожий якийсь танк нашим типам, то якраз таки я тут в ландшафті дуже зарішаю, я зможу ворожим танкам тут завадити. От. І під'їжджає якраз контра. Я ніби знав, що так буде, бачите, і з цього ландшафта тут акуратненько виходжу, показуюся, що я тут є, даю йому зрозуміти, що він зробив повну дурню, що сюди піджався. От. І, в принципі, в принципі, можна вже навіть вийти агресивно, дати йому цей шот. От бач, башня у нас вообще картон. Ну, от реально, я надіюся, що хоча б вона щось буде деколи танчити, ну танчить вона раз в тридцять боїв, якщо бути чесним. І, як бачите, навіть контра ББшечками вообще без напряга нас пробиває в любу проекцію. І прийшлось все-таки з ним розмінятися. Але ми його забрали, гора тут, в принципі, виграна. І ми, так як цар гори вже, тут можемо дивитись, підловлювати, хто, як і де підставляється, по кому тут можна дати ще демедж в свою копілочку, поповнити. І бачу, там блеск стоїть на місці. Хоча він розумів, що він світиться, але йому якось то по барабану, він собі стояв, получив блайнд, і в принципі все справедливо. Тут можна було вже з вертушки по цьому джесору дати, але думаю, ні. Я от погравши навіть, я не знаю, боїв десять на цьому апараті, поняв, що м- варто тут все-таки сводитись до кінця, або кидати просто на повному ходу. От реально, якщо ви так чуть-чуть сведені, дуже він, дуже він маже, коротше. Що навіть з повною сводкою деколи копає землю. В принципі, як і всі танки в нашій грі. Це вже фішка не танків, а фішка гри. От. Ну і бачу я, що там ікс ем-ку нашу оточують справа, попутно ще доціливши туди, там де Gsor, може він би підставився. Все, знаходжу точку хорошу. сімсот п'ятий якраз під'їжджає так прекрасно, що в мене вже кути дозволили по ньому дати. І думаю, о, ку... Куні Панзер чи Скунс Панзер, я навіть не знаю, як правильно цей танк називати. Появляється, коротше, цей танк в моєму полі зору з фул хп, непонятно, де він і чим займався весь бій, чесно кажучи, е, дуже дивно і дуже тупо з його сторони бути десь цілий бій фуловим, сейвитись, потім отак от поїхати, упоротись і віддатись. За це максимально я його засуджу. В принципі, ми з ним тут справляємося дуже легко і вже має чотири тисячі двісті демеджа. Шкода, що... Шкода, що шкоду я не підчепив, от така от тавтологія получається. І далі ми вже можемо Просто на неї е, їхати, хоча maybe получиться тут Джесора дати. Швидко я розумію, що не получиться в Джесора дати. І все-таки треба мчатися і валити цю шкоду. І вже хоча б якісь чотири п'ятсот, може навіть п'ять вдасться дати. Ну, якраз таки п'ятьора. От багато в мене боїв було на п'ятьору, більше не було. п'ять ка, п'ять двісті, п'ять п'ятсот максимум. А потім бої на тисячу, де ти нічого не можеш зробити. Це стандарт і дефолт для цього танка. То, що ми маємо в такому топі е, набивати урон, а з десяточками терпіти тим часом, е, не тим часом, а таким чином у нас і виходить на ньому десь трьошку відіграти. Я не знаю, може ви знаєте когось, хто відіграв більше. Я би цій людині побажав всього найкращого, бо вона реально молодець, якщо вона на цьому апараті зробила три ка плюс демеджа. Це реально респект. Дякую, пацани, всім за перегляд. Ну і хто буде на цьому апараті Gsor The Fruct катати, тому реально я бажаю good luck, good luck.